Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам свій міні-виноград, який відійшов від заморозків весняних і як він зараз виглядає. Звісно, коли весною повністю він пропав, я дуже розстроїлася. Це у мене було вперше таке. От. А зараз я вам покажу, як він восстановився. Ось такі вже в мене повиростали лози, вже такі високі. Я 2 дня сиділа тут, займалася, підв'язувала, пасинки обривала. Ось на такі кліпси я його цепляю. Вони мені в цьому році я їх виписала, мені дуже сподобалось. Воно вітром не збиває все в кучу. І так ровненько все стоїть. Гарне провітрювання виходить. Ось таке розстояння поробила один від одного. За листочком дивлюся, кожного дня роблю обход по винограду. Ну, зараз я вже обробки поки не роблю, бо виноград у мене квітне. То дві обробки я вже зробила, а як пройде цвітіння винограда, то тоді буду далі робити обробки. Це в мене сорт, дуже гарний сорт. Я в тому році його спробувала, але в цьому році нема ні одної в мене гронки. Це сорт називається «Подарок Ірині». Дуже класний, крупний, гарний сорт. Ну, ось отак далі показую. У мене всього десь 40 кустів, у мене невеликий виноград. Я люблю вирощувати виноград. Це теж моя улюблена ягідка. Це в мене кодрянка, то тут уже будуть у мене і гроночки. Ось воно все опиляється. Так, зараз покажу, може і не видно. Ось отут буде видно. Ось отакі. Ну, тут іще йому треба опилитися. А є таке, що вже ось о, вон там вже і опиляється. Бачите? Теж такий непоганий. Так, зараз далі піду покажу. Он у мене рядочками мій любимий виноград. Тут так сіточку таку поставила, бо тут у мене полуничка квітне вже. Так, ось так виглядає. Це в мене сорт коронний, теж дуже добрий, гарний. Ну, тут мало. Він повибивав з голови куща ось пагони. Потім буду заново робити рукава на наступний рік. Ну, в цьому році така ситуація у нас, що є гронки, але не дуже і багато їх.
Так, це в мене сорт Кармакот. Він трохи в мене пішов жирувати, ось така лоза, то я всі пасинки я залишаю. Я його ось, бачите, вже такі пасинки, але я їх залишаю, тому що лоза дуже, дуже така товста. Так, і тут він теж, ось він починає вже колпачки скоро, вже починає збрасувати ось колпачки. Ось отак виглядає. Теж дуже гарний сорт. Так, а це в мене любимчик мій. Сорт називається Бурдака Армані. Так, може якось і не... Ось теж ось отакі гроночки вже є. Ну, кое-що ми спробуємо. Зараз ось другу, ось цю гроночка. Так, зараз з другої сторони зайду, тут лучше видно. Теж ось так виглядають лози, вже аж до верха вони пішли. Тільки учора вусика обрізала, а вже вони опять наростають. Ну, я і вуса все обриваю. Так, а тут ось уже як він опилився. У нас таких дощів і не було, то опилення проходить нормально. Ось отак виглядає. Це дуже-дуже крупна ягода. Добре, смачний сорт. Звісно, є, бачу, ось п'ятнишка появилась. Ну, хай все оцвіте, тоді я буду робити обробки. Зараз я нічого не роблю. А це в мене тут сорт ландиш. Так, ріденько, звісно, в цьому році з ландишем. Но гроночки є, але вони ще не зацвіли в мене. Він взагалі такий примхливий, цей сорт. А ось отам далі вже починає квітнути. Так, ну раз я тут остановилась, хочу показати ось один сорт я відкрила. У мене тут воно під сіточкою, я все накриваю. Тут трохи бур'янчик є. Ну нічого, я вам покажу саму ягідку. Сорт називається, це новий сорт у мене, сорт називається Фурор. Приведу все тут в порядок, потім покажу вам, яка буде ягода. Ось отака вже здорова ягодка, на смак ще не знаю. Ну, от зглянула, розкрила, думаю, як він тут себе почуває. Ось дивіться, який фурор у мене.
Ось така ягода. Садила я його осінню, стаканна розсада була. Ось отака ягідка. Ягода дуже крупна, ну на смак спробую, бо ще вона зеленкувата. Пізніше спробую, покажу, вернемося до цього сорту ще. Ось понаблюдаю за ним. Ну, така ягода. Я люблю таку крупну ягоду. Головне, щоб була солодка. Ось тут трохи в мене і трава, ну нічого, це все убереться швидко. Ось отака ягідка. Так, ну пішли далі, покажу по винограду. Це в мене Преображення і юбілей Новочеркаський. Так, це в мене сорт Кадрянка. Кадрянка вже повним ходом починає квітнути. Значить, що я вирішила? Так як лоза жирує, бо її дуже мало, то я нормировку гроздями не буду робити. Я їх повністю залишаю, щоб він у мене не жирував. Отут коло забора не дуже воно і померзло все, але трошки щось нам буде, на їду щось нам буде. Так, ну і ось так далі вам покажу, як виглядає виноград. Оригінал розовий. Ну, ось так, такі невеличкі гроночки теж починає квітнути. Це теж кадрянка в мене. То теж неплохий. Ну, листочок вроді нічого поки. Ну, все рівно. Десь, може, щось якісь п'ятна. Ну, тут немає на цьому кущі п'ятін. Так, а ось покажу вам. Це в цьому році я його попробую. Це в мене сорт Емір. Я його не пробувала, це буде перше плодоношення його. Ну, ось такі гроночки. Кажуть, що дуже добрий. Ось такі. Теж сильно трогати не можна, поки коли йде цвітіння, бажано взагалі з ним дуже-дуже акуратно. Ну, ось такий огляд мого виноградника. Трошки цей рік буде у нас убиточний, але ж для себе якась ягідка і буде.
Ще в мене там є другі сорта. Це я так показала трошки, небагато. І заодно подивилася, в якому стані листочки. Ну, поки що терпе, все терпе. Чекаю, хай воно все пройде, все опилення, а тоді буду робити третю обробку. Ну, ось так, друзі. Кому сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайки. Бажаю всім гарного дня і бажаю вам, щоб у вас теж був гарний великий врожай. До побачення!